У серці окупованої Польщі мережа залізничних колій вела до місця, назва якого стала синонімом спланованої смерті. Аушвіц був не просто табором, а центральним механізмом системи, створеної для ув'язнення, експлуатації та винищення мільйонів людей. Його об'єкти поєднували адміністративний контроль, промислові потужності та логістику, призначену для знищення життів із методичною точністю. За електрифікованою колючим дротом та сторожовими вежами кожна будівля, кожна колія та кожен склад виконували певну функцію в рамках механізму, призначеного для знищення без сліду. Роками поїзди, завантажені чоловіками, жінками та дітьми, перетинали його ворота, і більшість із них ніколи не поверталася. Серед документів, планів та збережених решток і досі розкривається масштаб жаху. Які таємниці ще зберігають архіви, що пережили руйнування? У перших місяцях після того, як Націонал-соціалістична партія прийшла до влади в Німеччині у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, були створені перші центри для ув'язнення політичних опонентів. Вони виникли в різних містах і населених пунктах, часто в імпровізованих місцях, таких як підвали, покинуті склади або спортивні майданчики. Метою було ізолювати і зламати опір комуністів, соціал-демократів, профспілкових діячів та інших супротивників режиму. У липні того ж року кількість осіб, поміщених під так звану охоронну варту, досягла вже двадцяти семи тисяч. Мета полягала в тому, щоб усунути будь-яку форму політичної опозиції шляхом ув'язнення без суду та обмеження часу. На цьому першому етапі заклади перебували під відповідальністю ес а – партійного ополчення, що характеризувалося застосуванням насильства проти тих, хто не поділяв його ідеологію. Після підпалу Рейхстагу уряд видав укази, які призупиняли основні права та дозволяли безстрокові арешти. Затримання здійснювалися планомірно, хоча й не без жорстокості, помітної на вулицях та в будинках. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році ес ес, очолюване Генріхом Гіммлером, поступово взяло під свій контроль ці центри. Теодор Ейке був призначений генеральним інспектором і командиром підрозділу, відповідального за їх адміністрування. Під його керівництвом було встановлено режим, заснований на крайній дисципліні та систематичному насильстві. Гасло, яке він передавав керівництву, полягало в тому, що поблажливість є слабкістю, створюючи атмосферу терору, яка повністю скасовувала будь-які права в'язнів. Тривалість ув'язнення стала довільною та непередбачуваною. Першим офіційним табором за цією моделлю був Дахау, відкритий двадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року за кілька кілометрів від Мюнхена. Спочатку він приймав німецьких політичних опонентів, але в наступні роки включив людей з інших груп – євреїв, ромів, свідків Єгови, священників, що виступали проти державного контролю над церквами, гомосексуалістів та людей, яких називали асоціальними.
Умови включали надзвичайну скупченість, примусову працю та недостатнє харчування. З часом Дахау перетворився на комплекс із численними підтаборами, служачи центром підготовки для охоронців та моделлю для майбутніх закладів. Наприкінці десятиліття кількість ув'язнених налічувала вже десятки тисяч. Серед них десять тисяч євреїв, затриманих після Кришталевої ночі в листопаді тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Цей погром, організований нацистським апаратом та представлений як спонтанна реакція на замах на німецького дипломата в Парижі, призвів до знищення магазинів та синагог, а також до масового затримання людей через їхнє єврейське походження. У Дахау також був облаштований блок для священників, переважно польських католиків, ув'язнених на підставі угоди між Третім рейхом і Ватиканом. У цьому блоці перебувало близько трьох тисяч священнослужителів, з яких приблизно тисяча загинула, особливо під час тисяча дев'ятсот сорок другого року. Серед затриманих був Карл Ляйснер, висвячений на священника всередині табору, і Мартін Німоллер, протестантський пастор, який організував опір антисемітським заходам. Крім репресивної функції, Дахау був місцем медичних експериментів, які проводили співробітники С С. В'язнів використовували для випробування ліків або піддавали їх екстремальним умовам, а ті, хто ставав недієздатним, відправляли до центрів евтаназії, як от замок Хартхайм, де їх страчували газом. Це місце було частиною програми знищення людей із психічними чи фізичними захворюваннями, яка подавалася як політика расової чистоти. У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли епідемія тифу спричинила численні смерті, С С евакуювали сім тисяч в'язнів на південь. Через кілька днів американські війська звільнили табір, знайшовши понад тридцять тисяч офіційно зареєстрованих трупів. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року система таборів значно розширилася. На цьому другому етапі туди також поміщали тих, хто був кваліфікований як асоціальний або злочинець, розпливчасті категорії, що включали повій, жебраків, ромів або безхатьків. Були додані табори, такі як Заксенхаузен, Бухенвальд, Равенсбрюк, призначений переважно для жінок, Нойенгаме та Штутгоф. Хоча трудова експлуатація набула більшої ваги, репресії та приниження залишалися центральними цілями. Анексія Австрії та Судетів у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році призвела до збільшення кількості політичних в'язнів, що стало причиною відкриття закладів на цих територіях, як от Маутхаузен в Австрії поблизу каменоломні, де виснажлива праця спричиняла дуже високу смертність. Того ж року Кришталева ніч призвела до затримання тридцяти шести тисяч євреїв по всьому рейху, відправлених до концентраційних таборів під класифікацією «превентивне ув'язнення».
Свідок епохи описує прибуття групи затриманих євреїв до Дахау. Простоявши всю ніч, без доступу до туалетів, їх відвели до бараку, щоб роздягнути та обстригти голову. Вони отримали смугасту уніформу та були зареєстровані. Серед них професор математики вдарив охоронця, який на нього напав, і був підданий публічному покаранню у вигляді двадцяти п'яти ударів батогом перед колом в'язнів, змушених це спостерігати. Покарання включало нанесення солі та перцю на рани, а жертва зникла з табору, і її більше ніхто не бачив. У цей період затримання також почали відповідати потребам у робочій силі для робіт за чотирирічним планом, ініційованим режимом. В'язнів відправляли будувати укріплення, дороги та іншу військову інфраструктуру. Це систематичне використання рабської праці стало постійним елементом нацистської політики щодо затриманих. Внутрішня адміністрація таборів включала ієрархію серед в'язнів. Деякі були призначені головами бараків або капо, відповідальними за нагляд за робочими групами. В обмін вони отримували кращі пайки, додатковий одяг або власне місце. Ці функції часто виконували німецькі в'язні, засуджені за загальнокримінальні злочини, які часто застосовували насильство щодо інших, щоб зберегти своє становище. В основі цієї структури були радянські в'язні та євреї з найменшими шансами на виживання. Наприкінці десятиліття система таборів була вже консолідована як інструмент політичних репресій, соціального контролю та економічної експлуатації. Її географічне розширення охоплювало не лише Німеччину, а й анексовані або контрольовані Рейхом території. Адміністративна, логістична та дисциплінарна модель, удосконалена в таких місцях, як Дахау, слугувала зразком для нових закладів. Рутина в'язнів поєднувала примусову працю, голод та фізичні покарання. Житло складалося з переповнених бараків, без належного опалення, з дерев'яними нарами та соломою, кишачою комахами. Санітарні умови були недостатніми та жалюгідними. Хвороби, зокрема дизентерія та тиф, швидко поширювалися, що посилювалося недоїданням. Система була розроблена для фізичного та психологічного зламування ув'язнених, усуваючи будь-яке відчуття особистої гідності. З моменту надходження їх позбавляли ідентичності, замінюючи її номером. Кожен аспект повсякденного життя був хронометрований та контрольований. Невиконання наказів, навіть у дрібних деталях, могло спричинити крайні санкції. У ті роки, що передували початку війни, табори перетворилися з імпровізованих центрів для політичних опонентів на структуровану мережу, централізовано керовану ес ес. Досвід, накопичений у їхньому управлінні, заклав основи для подальшої трансформації системи в механізм масових репресій та винищення.
Вибух конфлікту у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ознаменував вирішальну зміну у використанні таборів. Вторгнення до Польщі не лише розширило кордони Рейху, але й збільшило кількість людей, яких режим вважав ворожими. На окупованих територіях були створені центри для збору членів місцевої еліти, політичних лідерів, військових та будь-яких осіб, підозрюваних у протидії окупації. Існуюча мережа була адаптована для прийому в'язнів з найрізноманітніших місць. Крім вже діючих таборів, були зведені об'єкти в стратегічних місцях, поблизу залізничних колій та промислових центрів. Адміністрація систематично інтегрувала примусову робочу силу в економічні та військові проекти, що контролювалися спеціальним департаментом ес ес, відповідальним за координацію примусової праці в державних та приватних підприємствах. З просуванням окупації виникли транзитні табори в таких країнах, як Франція, Нідерланди та Бельгія. Ці місця слугували для концентрації депортованих перед відправленням до більших центрів. Їхньою функцією була переважно логістика, реєстрація, класифікація та організація перевезення до трудових таборів або пізніше до таборів знищення. Паралельно почали діяти табори для польських військовополонених, а після вторгнення в Радянський Союз у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року для солдатів, захоплених на Східному фронті. Рівень смертності серед останніх був особливо високим. У деяких таборах, як от Понятова в Люблінській області, десятки тисяч загинули від голоду та хвороб за кілька місяців. За пізнішими оцінками, більше половини радянських військовополонених, захоплених під час війни, не вижили. На цьому етапі система таборів функціонувала не лише як інструмент репресій, але й як фундаментальний механізм військової економіки. Призначена робота варіювалася від будівництва укріплень і доріг до виробництва озброєння. Тривалість робочого дня та характер завдань були розроблені для отримання максимальної фізичної віддачі без урахування здоров'я в'язнів. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року план, розроблений роком раніше, усі єврейські в'язні, інтерновані в таборах на території Німеччини, були переведені до центрів, розташованих на Сході, таких як Аушвіц і Майданек. У цих місцях більшість чекала негайна страта або трудова експлуатація до смерті. Цей період також був відзначений анексією нових територій і необхідністю посилення контролю. Табори були встановлені в новоприєднаних зонах, використовуючи існуючі будівлі або зводячи нові бараки. Деякі служили для ув'язнення цілих груп населення, що вважалися проблематичними, тоді як інші спеціалізувалися на класифікації майна, вилученого у депортованих.
Система продовжувала розширюватися, збільшилася кількість допоміжних об'єктів, пов'язаних із фабриками або сільськогосподарськими угіддями, що дозволяло розширити примусову працю на різні регіони з меншою публічною видимістю та більшим місцевим контролем. Координація між Ес Ес та Гестапо гарантувала, що будь-який підозрюваний міг бути затриманий і відправлений до цих місць без судового процесу. Затримання могли базуватися на доносах інформаторів, масових облавах або простих критеріях адміністративної доцільності, сприяючи безперешкодним репресіям. Вторгнення в Радянський Союз у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року стало ще однією переломною точкою. Масштаб боїв і кількість захоплених у полон перевершили всі попередні. Табори, призначені для радянських солдатів, перетворилися на місця масової смерті як через страти, так і через умови утримання. У багатьох випадках смерті відбувалися ще до того, як в'язні діставалися кінцевого пункту призначення. Паралельно режим почав експериментувати з більш систематичними методами вбивств. До того часу страти здійснювалися переважно шляхом розстрілів, але масштаби конфлікту та нацистська расова ідеологія спонукали до пошуку методів, здатних знищувати великі групи з меншою безпосередньою участю виконавців. Ці початкові експерименти стали прелюдією до політики, яка невдовзі стане відомою як «Остаточне рішення». Адміністративна структура була посилена для задоволення нових потреб. Центральний департамент, відповідальний за табори, встановив єдині правила для управління, транспортування та праці в'язнів. Кожен основний табір мав відділи, присвячені реєстрації прибулих, класифікації майна, розподілу праці та контролю за дисципліною, тоді як підтабори ієрархічно залежали від цих штабів. Територіальна експансія Рейху також означала включення інфраструктури в окупованих країнах. Зокрема, у Польщі військові будівлі та промислові комплекси були адаптовані для розміщення тисяч затриманих. Стратегічне розташування поблизу залізничних ліній сприяло постійному прибуттю в'язнів з різних куточків Європи. До кінця тисяча дев'ятсот сорок першого року система еволюціонувала від набору розрізнених таборів до взаємопов'язаної та керованої мережі зі стандартизованими критеріями. Ця мережа дозволяла швидко реагувати на потреби режиму, будь то репресивного чи економічного характеру. Поєднання політичних репресій, расових переслідувань та трудової експлуатації визначало повсякденне функціонування. У багатьох випадках перебування в таборі було не кінцевим пунктом призначення, а попереднім етапом перед депортацією до більш смертоносних місць. Перевезення здійснювалися у закритих та переповнених вагонах, що спричиняло численні смерті до прибуття. Свідчення, зібрані роками по тому, підтверджують, що ця фаза призвела до значного погіршення ставлення до в'язнів та збільшення смертоносності системи.
Планування все більше було спрямоване на фізичне знищення певних груп, навіть коли політика повного винищення ще не була офіційно прийнята. Погіршення умов, перенаселеність та нестача ресурсів були характерними для всієї мережі. Адміністрація Ес Ес вела ретельний контроль за цифрами прибуття та вибуття, а також за продуктивністю призначеної праці, перетворюючи в'язнів на прості цифри в механізмі, пристосованому до військових та економічних потреб. Улітку тисяча дев'ятсот сорок першого року німецьке вторгнення до Радянського Союзу відкрило новий фронт і разом з ним безпрецедентну фазу в політиці режиму. Військові операції на Сході супроводжувалися спеціальними підрозділами, завданням яких було знищення тих, кого вважали ідеологічними та расовими ворогами. Ці формування, відомі як Айнзацгрупи, діяли в тилу армії, ідентифікуючи та страчуючи групи, зазначені в директивах – комуністичних керівників, інтелігенцію, політичних комісарів та, систематично, цілі єврейські громади. Дії були швидкими та смертоносними. Міста та села оточували, видавали накази про концентрацію позначеного населення, і після процесу реєстрації та вилучення майна здійснювалися масові розстріли. Яр Бабин Яр у Києві став одним із символів цього етапу. Наприкінці вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, лише за два дні, там було вбито понад тридцять тисяч євреїв. Тіла кидали в заздалегідь вириті братські могили та засипали землею, а нові групи людей відводили на місце. Масштаби та частота цих вбивств змусили нацистське керівництво шукати методи, які дозволили б убивати велику кількість людей більш контрольовано та з меншим психологічним впливом на виконавців. Паралельно в Берліні велися дискусії щодо управління завойованими територіями та долі населення, яке їх населяло. Восени того року рішення про фізичне знищення європейського єврейського населення було затверджене як офіційна політика. Конференція, що відбулася у Ванзее в січні тисяча дев'ятсот сорок другого року, послужила для координації практичних аспектів так званого остаточного вирішення єврейського питання. Представники різних міністерств, вище керівництво Ес Ес та відповідальні за транспорт визначили маршрути, пріоритети та методи. Залізнична мережа мала стати віссю системи масової депортації до об'єктів, спеціально побудованих для індустріалізованого вбивства. Перші центри знищення були створені в окупованих районах Польщі. Хелмно розпочав свою діяльність у грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року, використовуючи закриті фургони, в яких жертви задихалися газами з вихлопних труб. Цей метод був розглянутий як початкова модель, хоча незабаром обрали стаціонарні установки, щоб збільшити потужність та скоротити час.
У тисяча дев'ятсот сорок другому році план, відомий як операція «Рейнхард», призвів до будівництва та введення в експлуатацію Белжеца, Собібора і Треблінки. Ці місця мали спільний дизайн, орієнтований на ефективність, близькість до залізничних ліній, зони прийому, зони для роздягання, газові камери та ями або установки для спалення трупів. Послідовність була розрахована на мінімізацію опору: прибуття, реєстрація, інструкції, розділення за статтю та віком, вилучення майна та негайне перевезення до камер під приводом дезінфекції. Час між прибуттям і смертю рідко перевищував дві години. Спочатку тіла закопували, але з часом обрали кремацію, щоб знищити докази. Ця зміна відбулася після перших інформаційних витоків про те, що відбувається, та щоб запобігти тому, щоб відкриті ями видали масштаби вбивств. Майданек і Аушвіц, спочатку задумані як концентраційні та трудові табори, були адаптовані також для виконання функцій знищення. У Біркенау, одному із секторів Аушвіца, були побудовані великі газові камери, що працювали на циклоні Б, пестициді, який виділяв ціановодень при контакті з повітрям. Процедура полягала у введенні продукту у вигляді гранул через отвори в стелі або збоку, що призводило до смерті за кілька хвилин. Установки були підключені до крематоріїв, де тіла знищували безперервно. Дизайн включав вестибюлі, роздягальні, герметичні камери та печі, вишикувані для підтримки постійного потоку. Щоденна потужність цих установок досягала кількох тисяч жертв. Для завдань, пов'язаних із процесом, використовували в'язнів, відібраних після прибуття, відомих як «зондеркомандо». Їхня функція включала витягування тіл, обрізання волосся, вилучення цінностей, перевезення решток до печей або ям та очищення камер для наступної групи. Ці команди періодично замінювали та знищували, щоб зменшити ризик наявності свідків. Масове перевезення до цих місць вимагало точної координації. Цілі колони вирушали з гетто, транзитних таборів або центрів утримання в різних окупованих країнах, заплановані таким чином, щоб збігатися з оперативною потужністю приймальних установок. Протягом тисяча дев'ятсот сорок третього року збройний опір у деяких гетто та спроби втечі в певних таборах спричинили додаткові заходи безпеки. Посилили колючі дроти, встановили додаткові сторожові вежі та збільшили присутність озброєних охоронців. У Собіборі та Треблінці внутрішні повстання призвели до закриття та демонтажу об'єктів після знищення більшої частини в'язнів. В Аушвіц-Біркенау, навпаки, операція тривала та розширювалася. У середині тисяча дев'ятсот сорок четвертого року була здійснена масова депортація угорських євреїв. Лише за кілька тижнів сотні тисяч були перевезені безпосередньо до газових камер. Швидкість та масштаби цих операцій ознаменували один із піків смертності системи. Інформація про те, що відбувається, дійшла до союзних держав через доповіді, складені в'язнями, яким вдалося втекти.
Серед них документ, складений Рудольфом Вербою та Альфредом Вецлером у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, детально описував структуру Аушвіца, розташування камер і крематоріїв, а також приблизні цифри жертв. Хоча цей звіт не зміг зупинити операції, він згодом послужив доказом у судових процесах проти відповідальних за систему. Масове знищення не обмежувалося єврейськими громадами. Серед жертв були роми, радянські військовополонені та люди з різних європейських країн, яких нацистська ідеологія вважала непридатними для асиміляції. Однак расовий компонент і систематичне планування проти єврейського населення становили ядро плану знищення. У цей період технології та організація поєдналися, щоб створити безпрецедентний механізм смерті. Досвід, накопичений із тисяча дев'ятсот тридцять третього року, тепер застосовувався з єдиною метою – фізичне знищення цілих груп населення. Створені структури, встановлені маршрути та навчений персонал функціонували як виробничий ланцюг, результатом якого було зникнення тисяч людей щодня. Трансформація Аушвіца в комплекс знищення була завершена в тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли було вирішено розширити його об'єкти для обробки масових депортацій. Зона Біркенау, розташована за кілька кілометрів від початкового табору, була обрана для розміщення необхідної інфраструктури. Плани передбачали кілька приймальних відділень, чотири крематорії з інтегрованими газовими камерами та незалежні сектори для різних категорій в'язнів згідно з класифікацією ес ес. Периметр мав подвійні електрифіковані колючі дроти та сторожові вежі на кожному куті та вздовж внутрішніх розділень. Між блоками були прокладені патрульовані коридори, що дозволяло патрулям мати прямий огляд на будь-яке пересування. Залізничні колії проникали вглиб території, полегшуючи пряме прибуття конвоїв до зони відбору. Після прибуття транспорту оцінка людей проводилася за кілька хвилин. Офіцери-медики ес ес визначали, хто буде призначений на конкретні роботи, а хто буде негайно відправлений до газових камер. Будівлі для знищення об'єднували зони для роздягання, герметичні камери та кремаційні зали. Циклон Б, що зберігався в контрольованих умовах, вводився через системи, які запобігали прямому контакту. Після операції тіла переміщували на підйомниках або металевих візках до печей, розроблених для безперервної роботи. Зберігання та класифікація конфіскованого майна була центральною частиною системи. Цілі бараки призначалися для одягу, взуття, приладдя та цінностей. Спеціалізовані команди пакували та маркували предмети для відправлення до Німеччини або на центральні склади, сортуючи матеріали за типом і відновлюючи дорогоцінні метали. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році крематорії другий і третій були модифіковані для збільшення швидкості спалення. Печі працювали безперервно, з постійним обслуговуванням для запобігання збоям.
Попіл утилізувався в ямах або розсіювався в річках та полях, залежно від обсягу. Централізована адміністрація реєструвала прибуття кожного транспорту, кількість людей, трудові призначення та цифри, що є результатом кожної операції. Ці звіти, точно заархівовані, надсилалися вищому керівництву для оцінки ефективності та планування операцій. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році масова депортація євреїв з Угорщини призвела до межі можливості комплексу. Були облаштовані тимчасові зони очікування та інтенсифіковано використання об'єктів. Протягом цих тижнів потяги прибували щодня, і час між вивантаженням та стратою було скорочено до мінімуму. Сектор карантину, призначений для ізоляції нових в'язнів, використовувався як проміжний простір для відібраних груп, підтримуючи розділення за статтю та під постійним наглядом. Організація безпеки включала собачі патрулі, нічні обходи, потужні прожектори та прямий зв'язок між вежами та центральним офісом. Крім зон знищення та зберігання, існували майстерні для ремонту залізничного матеріалу, пошиття уніформи та обслуговування зброї. Розташовані в північній частині Біркенау, вони використовували робочу силу під суворим наглядом та були пов'язані з контрактами з німецькими підприємствами військового сектору. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого та на початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року під час відступу німців було наказано знищити частину об'єктів, щоб приховати докази. Крематорії четвертий і п'ятий були демонтовані або спалені, і робота решти печей була зменшена. Була організована евакуація до інших таборів, розташованих вглиб території у примусових маршах, які спричинили численні смерті від виснаження та крайнього холоду. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року розпочалися підготовки до звільнення цілих секторів, надаючи пріоритет тим, хто міг працювати. Головна колона вирушила на захід під збройною охороною, негайно страчуючи тих, хто відставав. двадцятого січня припинилася діяльність у крематоріях і були спалені документи та записи. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року радянські війська досягли периметра Аушвіц-Біркенау. Всередині вони знайшли тисячі в'язнів, які не були евакуйовані, а також склади, заповнені речами та рештки інфраструктури знищення. Масштаб вилученого матеріалу свідчив про обсяг операцій, що проводилися там протягом майже трьох років. Комплекс, задуманий для концентрації в'язнів, еволюціонував до ядра системи масового вбивства, інтегрованого в адміністративну та економічну структуру режиму, і залишався активним до останніх днів перед його звільненням. Залишки, що досі зберігаються в Аушвіц-Біркенау, дозволяють точно реконструювати механізм машини, задуманої для безперервної роботи. Кожна стіна, кожен план, кожен документ і кожен вилучений предмет є частиною запису, що відображає здатність системи планувати і виконувати з точною методикою знищення мільйонів людей.
Звільнення комплексу не означало негайне припинення цієї роботи з осмислення, але відкрило шлях до тривалого процесу, який протягом десятиліть зібрав свідчення, інвентарні списки та матеріальні докази. Ці елементи, збережені та проаналізовані, дозволили детально дізнатися про масштаби та обсяг операцій, проведених у тому місці, пропонуючи документальне бачення того, як була організована та виконана одна з найретельніше структурованих систем знищення двадцятого століття.